З поверненням Дональда Трампа до влади його адміністрація формуватиметься з кількох ключових фігур, які мають чіткі погляди на зовнішню політику США, а це може суттєво змінити американську підтримку Україні. А також розглянемо питання про можливе відновлення ядерної програми в Україні та поговоримо про ситуацію на фронті. Сьогодні, до речі, росіяни увірвались в Куп'янськ. Тож залишайтеся з нами, далі буде цікаво. Отже, Трамп призначить Брайана Гука як спецпредставника по Україні. 56-річний Брайан Гук, відомий своєю жорсткою позицією щодо Ірану, ймовірно, стане спецпредставником Трампа щодо України. Раніше Гук працював в адміністраціях Буша та Трампа на керівних позиціях у Держдепартаменті, де відповідав за політику санкцій проти Ірану. Його призначення може означати більш агресивний і цілеспрямований підхід до стримування агресії, проте є ризик, що він зосередиться більше на швидкому закінченні конфлікту, ніж на тривалій підтримці України. Також Трамп має намір номінувати сенатора від Флориди Марка Рубіо, який завжди відзначався підтримкою союзників США, на посаду державного секретаря. Рубіо має репутацію яструба в міжнародній політиці, і його призначення потенційно посилить американську підтримку України. Проте, наскільки він зможе втримати цю підтримку, залежатиме від тиску Трампа на переговорах з Росією. Серед найбільш суперечливих призначень є кандидатура Тульсі Габбард, колишньої конгресвумен від Демократичної партії та критикині допомоги Україні, на посаду директорки національної розвідки. Вона неодноразово виступала проти військової допомоги Києву, що викликало занепокоєння щодо її впливу на політику безпеки США. Її позиція може означати поступове зниження підтримки України або навіть обмеження взагалі всієї допомоги. Також треба відзначити важливий момент. Конгрес США в руках республіканців. Таким чином, завдяки контролю республіканців над обома палатами Конгресу, Трамп матиме значні важелі для втілення своїх ініціатив у зовнішній політиці. Це включає можливість обмежити або змінити обсяги підтримки України через військові та економічні пакети. Також Конгрес найімовірніше підтримуватиме прагнення Трампа організувати переговори між Україною та Росією з метою припинення конфлікту. Наступні зміни в Конгресі відбудуться, я вам нагадаю, аж через 2 роки. Тобто на протязі цих 2 років Трамп може робити все, що йому завгодно. Як заявив радник Трампа з національної безпеки Майк Волц, новий президент прагне привести сторони до переговорів для припинення війни. Такий підхід може означати, що адміністрація більше зосередиться на пошуку компромісів, що, ймовірно, передбачатиме тиск на Україну в напрямку територіальних поступок. Тому Україна може зіткнутися зі зменшенням фінансової та військової допомоги від США.
Прихильність нової адміністрації до переговорів з Росією може створити тиск на український уряд, щоб піти на певні поступки, чого прагне Москва. Також відбулася зустріч між Дональдом Трампом і Джо Байденом в рамках підготовки до передачі влади. Протягом двогодинної розмови вони обговорили питання національної безпеки, внутрішньої політики, актуальні виклики, а також конфлікт в Україні та на Близькому Сході. Обговорення стосувалося, зокрема, можливостей забезпечення стабільності в міжнародних справах, де позиції двох політиків суттєво відрізняються. Очікується ще одна зустріч перед інавгурацією Трампа, що свідчить про важливість подальшого співробітництва та координації під час передачі повноважень. І якщо вірити тому, що пише газета New York Times, через перемогу Трампа Україна ставить на перше місце гарантії безпеки. Видання пише, що українські офіційні особи місяцями заявляли, що не поступляться територію, яку окупувала Росія, і в жодному мирному врегулюванні. Проте зараз, коли новообраний президент США наполягає на прискореному графіку переговорів, Україна великому значенню надає отриманню гарантій безпеки і тому, де пройде лінія розмежування. Україна, схоже, переоцінює свої пріоритети щодо врегулювання війни з Росією. Якщо раніше Київ наголошував, що жодних компромісів щодо територіальної цілісності бути не може, то зараз дедалі більше уваги приділяється отриманню надійних гарантій безпеки. Такий підхід, очевидно, обумовлений ризиком скорочення військової підтримки США в умовах прагнення нової адміністрації просто швидко завершити конфлікт. Скоріше за все, Трамп прагне швидкого закінчення війни та, ймовірно, шукатиме способи організувати переговори між Росією та Україною. І це створює ризики тиску на Київ, щоб досягти компромісу навіть ціною територіальних поступок, що може стати новим викликом для України. До речі, такий підхід подій відчувають і світові лідери. Наприклад, президент Польщі Анджей Дуда висловив упевненість, що хоча Трамп може переглянути обсяг підтримки України, він не дозволить Росії знищити Україну, поважаючи інтереси американських платників податків. Польща підтримує сильну оборонну політику і залишатиметься союзником України навіть у разі зміни підходу з боку США. Велика Британія теж зробила свою заяву. Колишній міністр закордонних справ Вільям Гейг попередив адміністрацію Трампа, що спроба завершити конфлікт на умовах, які підходять Росії, може призвести до дестабілізації регіону. Він наголошує на тому, що замороження війни без чітких безпекових гарантій лише посилить можливість нової агресії в майбутньому, що може стати стратегічною поразкою для Заходу. Цікаво, що перемога Трампа змусила навіть Південну Корею задуматися про можливість постачання зброї Україні. Це може свідчити про зростаюче бажання інших союзників підтримати Україну на випадок, якщо США переглядатимуть свою допомогу. Однак Південна Корея поки не ухвалила остаточного рішення.
І якщо адміністрація Трампа чинитиме тиск на Україну для прискорення переговорів, Києву, ймовірно, доведеться адаптувати свою тактику, віддаючи пріоритет гарантіям безпеки. І це може означати пошук не тільки військової, але й політичної підтримки в рамках НАТО чи інших міжнародних угод, щоб мінімізувати ризики. З іншого боку, світові лідери, як от Велика Британія та Польща, висловлюють обережність щодо можливих поступок з боку України, адже це може створити небезпечний прецедент, який підштовхне Росію до подальшої агресії. А тим часом ситуація, на жаль, загострилась в Куп'янську. Росіяни нещодавно спробували прорвати оборону на Куп'янському напрямку, застосувавши тактику, коли частина їхніх військових одягнула форму ЗСУ, щоб підсилити ефект несподіванки. Повідомлялось навіть, що росіянам вдалося прорватися в саме місто Куп'янськ. Аналітики пишуть, що дві колони ворожої техніки увірвались в місто. Але, незважаючи на це, українські війська змогли зупинити напад, російські колони бронетехніки були знищені, а більшість атакуючих зазнала серйозних втрат. Згодом в Генштабі повідомили, що Куп'янськ під повним контролем України. Цікаво, що частина техніки, яку росіяни використовували для атак, була передана від, слухайте уважно, від російської кіностудії «Мосфільм». Це дуже символічно, адже йдеться про техніку 50-х років, зокрема танки Т-55, що, звісно, не відповідає сучасним вимогам війни. Однак це також свідчить про і нестачу Росії новітньої техніки, що змушує їх використовувати навіть застарілі ресурси. Незважаючи на використання старої техніки і тактику маскування, росіяни все ж таки не змогли досягти успіху на цьому напрямку. Також українські війська, зокрема на Торецькому напрямку, зберігають контроль і продовжують відновлювати свої позиції на південь від Оріхово-Василівки, а також біля Часового Яру, утримуючи важливі стратегічні рубежі. Бої на цих позиціях залишаються інтенсивними з використанням важкої артилерії, авіабомб та дронів, що ще більше ускладнює ситуацію. І зважаючи на такі обставини на фронті, Росії, а також те, що Сполучені Штати, можливо, будуть змушувати Україну к територіальним поступкам, можливо, нам краще відновити свій ядерний арсенал? Нещодавно Міністерство закордонних справ України, правда, заперечило повідомлення про те, що Україна нібито розробляє ядерну зброю. Речник МЗС Олег Тихий підтвердив, що Україна суворо дотримується положення договору про нерозповсюдження ядерної зброї. А це заперечення, до речі, стало відповіддю на статтю в газеті «Таймс», в якій йшлося про здатність України за кілька місяців, слухайте уважно, створити ядерну бомбу, подібну до тієї, яку Сполучені Штати скинули на Нагасакі.
Деякі аналітики зазначають, що після відмови від ядерної зброї у 1994 році в рамках, до речі, Будапештського меморандуму Україна втратила частину технологій та інфраструктури, необхідних для виробництва ядерної зброї. Але теоретично Україна могла б відновити ядерну програму, враховуючи наявність наукового потенціалу та технічних знань. До речі, пишіть ваші коментарі, як вам така ідея про відновлення ядерної зброї в Україні. А я на цьому завершую свій ролик. До наступних зустрічей.